Друзі, всіх вітаю на своєму YouTube каналі, з вами Yevhen, і в цьому відео я розповім, як користуватися платформою P два P на біржі Bybit. А точніше покажу, як вивести криптовалюту на свою банківську карту. Посилання на реєстрацію біржі Bybit ти зможеш знайти в описі під відео. Також діє бонус до тридцяти тисяч доларів для нових користувачів. Переходимо в розділ P два P на біржі Bybit та в першу чергу заходимо в центр користувача, щоб прив'язати нашу банківську карту. Бачимо, що в мене вже прив'язана карта від Монобанк. Вам теж потрібно це зробити. Для цього натискаємо «Вказати зараз» та обирайте свій банк, де у вас відкритий рахунок, наприклад, Монобанк, Приватбанк або Спортбанк. Це все залежить від вас. Після того, як ви додали свою банківську карту, переходимо в гаманець для фінансування. Саме в цьому гаманці повинна бути ваша криптовалюта, щоб здійснити угоду на P два P. На даний момент на цьому гаманці в мене нічого немає, тому нам доведеться переказати зі спотового гаманця нашу криптовалюту. Для цього напроти криптовалюти, яку ви хочете вивести на банківську карту, натискаємо «Переказ», або також можна зверху натиснути «Переказ». В даному вікні ми обираємо, з якого гаманця ми будемо перекидати нашу криптовалюту до гаманця фінансування, в моєму випадку зі спотового гаманця. Обираємо суму, яку ми хочемо переказати, та натискаємо «Підтвердити». Після того, як кошти були зараховані на гаманець фінансування, переходимо в розділ P два P. Далі обираємо параметри, щоб обрати користувача, з яким ви будете проводити угоду. В даному випадку я продаю свою криптовалюту, тому обираю «Продати». Далі ви вибираєте, яку саме криптовалюту ви хочете продати, приблизну суму в гривнях та спосіб оплати. Я виберу Монобанк. Далі зі списку нижче нам потрібно вибрати користувача, з яким ми проведемо угоду. На що тут потрібно звернути увагу? Перш за все, я рекомендую звернути увагу на кількість ордерів та відсоток виконання даних ордерів. Бачимо, що у користувача з ніком P два P Privat показники доволі хороші. Якщо дивитись нижче, то бачимо, що у даного користувача лише десять ордерів та дев'яносто відсотків виконання даних ордерів. У цього користувача лише сімдесят чотири відсотки виконання ордерів, нам таки не підходить. Ось ще один користувач, у якого показники доволі хороші, але в нього курс нижче, тому ми повернемось до користувача з ніком P два P Privat. Натискаємо «Продати» та обираємо суму в ю ес ді ти. Нам відразу показують, яка сума в гривнях повинна прийти на банківську карту. Якщо вас все влаштовує, то обираємо спосіб оплати та натискаємо «Продати». Далі просто очікуємо, коли кошти будуть зараховані на банківську карту. Трішки більше ніж через хвилину з'явилось повідомлення, що покупець успішно здійснив оплату, тобто переказав гривні мені на банківську карту.
Після чого ми все дуже ретельно перевіряємо, чи точну суму було переказано вам на банківську карту. Якщо все вірно, то натискаємо «Переказати зараз», тобто відправляємо нашу криптовалюту даному користувачу. Ознайомлюємося з даною інформацією та натискаємо «Підтвердити». Та вставляємо код з Google Аутентифікатора. Після чого з'являється повідомлення, що ви успішно виконали ордер. А якщо в тебе виникають питання або ти щось не зрозумів, обов'язково задавай їх в коментарях, і я відповім на них. Та якщо це відео було для тебе корисним, постав лайк та підпишись на канал. Далі буде більше.